Чергова масована ракетна атака Р Ф по Україні. Жертва від влучання ворожого снаряду в Павлограді і волонтерка, яка попри рідкісну хворобу допомагає військовим та переселенцям у Дніпрі. В прямому ефірі новини на одинадцятому про найголовніші події з життя області та країни. Далі у випуску вітаю вас. Важка ніч на Дніпропетровщині. Росіяни ракетами поцілили по Павлограду, влучили у приватний сектор та частково зруйнували промислове підприємство. Одна людина загинула, ще семеро дістали поранення. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко. сімдесятидев'ятирічна жінка загинула внаслідок ворожої атаки по Павлограду. Там близько третьої ночі росіяни вдарили ракетами по приватному сектору, коли люди мирно спали у своїх домівках. Прошу показати наслідки. Сім будинків вщент зруйновані, ще з півсотні пошкоджені, побиті також господарчі споруди та автівки. Попередньо восьмеро людей дістали поранення. Далі пряма мова.
Двох поранених шпиталізували до лікарні. Це сімдесятидев'ятирічний чоловік та тридцятисемирічна жінка. Їхній стан лікарі, лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували.
Зараз ми встановлюємо, зараз працюють правоохоронні органи по фіксації повністю по дворовий обхід, фіксації збитку, які наскільки документуємо.
Ми продовжуємо слідкувати за перебігом подій у Павлограді. Більше подробиць дивіться вже у наступних випусках новин. В інших районах області ніч та ранок минули спокійно, тихо було і на Нікопольщині. Далі пряма мова.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
І гарні новини від наших сил П П О. Вночі військові збили п'ять ворожих ракет в небі над Дніпропетровщиною, ще одну над Запорізькою областю і одна розірвалася в повітрі. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про наслідки ракетної атаки по Павлограду та про ситуацію на Дніпропетровщині.
І в Павлограді вже запрацював пункт для звернень громадян, які постраждали внаслідок ракетного обстрілу. Також із заявою люди можуть звернутися до відділень поліції чи на лінію сто два. Нічна ворожа атака по Україні. Росія випустила тридцять дві крилаті ракети повітряного та морського базування, в тому числі калібри, високоточні ракети Х п'ятдесят дев'ять та надзвукові Х двадцять два. Нашим силам П П О вдалося знищити шістнадцять із них. Втім, є і багато влучань, зокрема в Кременчуці, в Дніпропетровській та Львівській областях. А під ранок прилетіло в об'єкт критичної інфраструктури на Кіровоградщині. У Р Ф намагаються змінити тактику. Раніше вночі вони атакували переважно дронами камікадзе.
Цього разу бачимо нічна атака, і не просто е, навіть не обійшло, шахедів не було цього разу. Так, бачимо, одразу пішли ракети, е, крилаті ракети різних типів, і е, багатенько цього разу випустили ракет Х двадцять два. Ми розуміємо, яка це страшна ракета, яка це зброя тероризму.
Мініатюрна волонтерка з рідкісною хворобою організувала у Дніпрі величезний хаб для допомоги військовим та переселенцям. Таких, як вона, називають кришталевими людьми через вроджену крихкість кісток. Власні труднощі не завадили жінці з першого дня війни допомагати бійцям та постраждалим від російської агресії. Детальніше у нашому сюжеті.
Ольга Пометун, відома на Дніпропетровщині волонтерка, має великі проблеми зі здоров'ям. Мініатюрна жінка ходить за допомогою ходунків, але це не заважає їй допомагати десяткам переселенців та військових.
Коли я е, бачу військових, я їх обіймаю, вони дуже такі вже рідненькі для нас. Коли вони приїжджають не перший раз, е, і я дуже радію, дуже радію, що я бачу, що вони знову до нас приїхали.
У волонтерки важке генетичне захворювання опорно-рухового апарату. Головна проблема – це крихкі кістки. Один необережний рух може обернутися переломом.
Було дуже багато переломів, це взагалі були майже ноги завжди. І навіть був час, коли вони не зріс-, ну, не зросталися.
Вона навчилась не лише ходити, отримала водійські права і навіть пішла на плавання. Готувалася до участі в Паралімпійських іграх.
В якийсь час до мене підійшов тренер з паралімпійської збірної і каже, ну, ти там гарно плаваєш, хоча я не плавала ще, я була ще в нарукавниках таких, е, давай тренуйся до нас у команду.
Коли ж почалася війна і минув перший шок, Ольга з головою поринула у волонтерську діяльність.
Почала все з евакуації е, дітей, евакуації е, Е, ну, таких е, сімей, які не могли виїхати, дітей з інвалідністю. Е, далі бронежилети. Ми шукали, одягали військових.
Навколо себе Ольга об'єднала команду з переселенців. Разом допомагають тим, хто втратив домівки. Тонами відправляють допомогу на передову. На подяку військові передають волонтерці сувеніри з фронту.
Як? У Пометун є ракета, вона ж дівчинка, нащо їй ракета? Подарунки від моїх хлопців.
Своїм духом боротьби Ольга заряджає не тільки себе, а й інших.
Це касетна ракета системи «Ураган».
Секрет її сили – безмірне кохання до рідної України.
Потім була ракета, а потім наші волонтери
Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
калібру. Це подяки, які мені хлопці привозять, коли приїжджають.
Світло в нашій області сьогодні не вимикатимуть. На Дніпропетровщині Укренерго здійснює заміри потужності споживання електрики. Вони необхідні, аби розуміти ліміти під час застосування графіків відключення електроенергії. Без обмежень у часі та за розкладом у Дніпрі працюють і тролейбуси з трамваями. Наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось о дванадцятій нуль нуль.